Доброго дня, діти! Продовжуємо працювати над розділом «Будова слова». Сьогодні продовжуємо знайомство з такою частиною слова, як корінь. Будемо працювати над спорідненими словами. А на початку давайте пограємо невелику гру. Спробуємо себе в ролі шифрувальників. Є таблиця та код, за допомогою якого ви можете відгадати слово, яке тут зашифровано. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Отже, тут зашифровано слово традиція. Що таке традиція? Які традиції є у вашій родині? Сьогодні ми будемо на каліграфічну хвилинку прописувати це слово та <clears throat> поєднання, написання великої та маленької літери Т в поєднанні з іншими літерами. Відкритий зошит, напишіть е, сьогоднішню дату, п'яте грудня, класна робота, і м, пропишіть каліграфічну хвилинку. Виконайте, будь ласка, завдання наступне, позначте у слові традиція, закінчення і основу. Поставте відео на паузу. Отже, в слові традиція, закінчення я, традиція, традицію, традиції, традицією змінюється літера Я. А інше слово без закінчення – це основа. Сьогодні ми познайомимося з традиціями, які існують в різних родинах, пригадаємо, що таке корінь слова, та будемо добирати споріднені слова. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Хто тут зображений? Чи можемо ми назвати цих людей родиною та чому? Уявіть себе за цим столом. Де б ви сиділи? Що робить родина за столом? Сьогодні ми прочитаємо текст, який називається «Родинна вечеря». Якщо у вас є підручник біля себе, відкрийте його на сторінці вісімдесят дев'ять або слідкуйте за читанням на екрані. Текст називається «Родинна вечеря». Спочатку читаю я, ви читаєте разом зі мною, потім ставите відео на паузу і читаєте самостійно. Поїхали. Родинна вечеря. У неділю наша сім'я готувала вечерю. Тато приготував з овочів овочевий салат. Мама з картоплі зробила картопляне пюре.
Бабуся спекла із сиру сирну запіканку. Дідусь із лимонів зробив лимонад. А ми разом із сестричкою Аліною мили фрукти – яблука, груші, сливи. Увечері дідусь читав нам казку «Колосок», а потім тато допомагав клеїти повітряного змія. Наступної неділі ми також допомагали дорослим готувати вечерю. Це ж сімейна традиція. Скажіть, будь ласка, прочитайте цей текст, який ви бачите на екрані, і далі ми будемо давати відповіді на запитання. Поставте відео на паузу. Отже, працюємо далі. Далі <clears throat> працюємо з вправою «Ромашка Блума». На кожній пелюстці є інше запитання. Отже, про що ми прочитали? Який абзац вам здався зайвий? Чому все повториться через тиждень? Які традиції існують у вашій родині? Наскільки я розумію, традиції зближують людей. Які традиції варто започаткувати у класі? Отже, давайте перед роботою повторимо пам'ятку, як знайти корінь слова. Добираємо до слова запропонованого декілька споріднених слів. Порівнюємо їх значення та написання. Знаходимо спільну частину споріднених слів, і це є корінь. Позначаємо корінь дужкою вгорі. Зараз у нас практична е, робота. В зошиті пишемо вправа один і виконуємо завдання, яке ось взяли в рамочку. Випиши з тексту споріднені слова, познач корінь. Зразок. Овочі, овочевий, картопля і так далі. Знайдіть в тексті слова, які є спорідненими, і запишіть їх в зошит. Перше слово пишемо з великої літери, пару до нього споріднене слово пишемо через тире. Ставимо кому, далі з маленької літери пишемо наступне слово, через тире пишемо споріднене. І так далі. Знайдіть якомога більше споріднених слів у тексті. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Давайте перевіримо, які ж слова є спорідненими і чи правильно позначили корені. Отже, овочі, овочевий, картопля, картопляний, сир, сирна, лимони, лимонад, сім'я, сімейна, готувала, приготувала, увечері, вечеря. Визначаємо корені. Овочі, овочевий, корінь овоч, картопля, картопляне, корінь картоплі, сир, сирна, корінь сир, лимон, не лимонад, корінь лимон, сім'я, сімейна, корінь сім, готувала, приготувала, корінь готув, увечері, вечеря, корінь вечер. Працюємо далі. Друге завдання у підручнику. Учні обговорювали, чи є слова вареник і варення спорідненими словами. Чию думку поділяєш ти? Сергійко вважає, що вареник і варення не споріднені слова, бо варення солодке, а вареники можуть бути солоними, наприклад, з картоплею. Ганна вважає, що це споріднені слова, бо і варення варять, і вареники. Віктор вважає, це споріднені слова, бо в них однаковий корінь вар зі значенням варити. Як ви гадаєте, хто з дітей правий? Поставте відео на паузу, прочитайте їхні вислови ще раз та подумайте, хто з них правий. Дійсно, правий Віктор, він дав більш детальне пояснення, навів приклад кореня, хоча Ганна теж була е, правою, просто не так детально визначила. Хоч вона е, вказала, що і вареники, і варення походить від слова вар. Віктор деталізував це, визначивши корінь. А тепер поміркуйте, чи є спорідненими словами такі слова, як сирник і сирий. Поставте на паузу і подумайте. Слова сирник і сирий, хоча мають спільний корінь сир, мають різні значення. Сирник, тобто виготовлений зі сир, сиру, кисломолочного продукту, а сирий е, має інше значення, має значення вологий. Давайте трішки відпочинемо, порухаємося, е, а потім продовжимо роботу.
Працюємо далі. Робота у зошиті. Пишемо в наступному вузькому рядку вправа три та добираємо до слів споріднені, користуючись підказкою. Тобто розкриваємо дужки і обираємо те слово, яке є спорідненим до запропонованого. В наступному вузькому рядку пишемо з великої літери слово вечір, ставимо тире та обираємо слово. Ставимо кому, пишемо наступне або кожне слово в наступному рядку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, перевіряємо. Вечір, вечеря, вечірній. Це є споріднені слова, в них спільний, е, в них є спільний корінь. Так? Слово картопля, картопляний. В них спільний корінь. Цукор, цукорниця, їхній спільний корінь. Перевірте, чи ви все написали правильно. І онлайн-завдання буде прикріплено до завдання в Classroom. Після виконання роботи на уроці в зошиті відкрийте його та потренуйтеся. Прочитайте ці вислови і доповніть їх. Я дізнався, дізналась, мені сподобалось і я зрозумів, зрозуміла. На цьому все. Гарного дня. Дякую за роботу.